Всім привіт, мене звати Юля, я зараз мешкаю у Чорногорії, у місті Бар. Вчора я пішла в клініку центральну Чорногорії для того, щоб перевірити зір. Верніше, я перевірила у Барі, тому що ви не можете відразу йти в Підгорицю. І деякі процедури тут лише платно. А в цій клініці, якщо у вас є захист українця, безкоштовно. Я підійшла, вона мені сказала, що для українців по захисту вони безкоштовно перевіряють в середу і в п'ятницю. Але перед цим я повинна підійти в центр Подгориці, в швидку допомогу і взяти звідти направлення. Без цього направлення вони не приймуть. І я вирішила, зайду ще й до хірурга, тому що спина така, знаєте, не дуже добре я себе почуваю. І я зараз підійшла в Дом здравля в Барі і пояснюю. І він мені каже, що я дам направлення в старий Бар. Кажу, зрозумійте мене правильно, в Подгорицю я завтра буду їхати, щоб перевірити свій зір. В старий Бар туди проблемно доїхати, тому що автобуси їдуть, не їдуть, взагалі не зрозуміло, коли вони їдуть. А потяг ти сів і доїхав. Плюс я там буду. Можна мені відразу направлення в Подгорицю? Він, ну добре. Щоб ви зрозуміли, для того, щоб отримати це направлення, ви підходите в регістратуру, пояснюєте свою проблему. Вона пише на папірці. Ви йдете до головного лікаря, пояснюєте свою проблему, і він пише направлення, чи в Старий Бар, чи в Подгорицю. Після цього не вздумайте йти. Ви знову йдете в регістратуру, вона все вносить, знову ставить печать, це я вже не знаю, яка там печать, 3 чи 2, я не пам'ятаю. І лише тоді ви з цими документами можете їхати в Подгорицю. Без цих документів, без направлення з вашого міста вас в столиці Чорногорії не приймуть. Ніяк. Якщо платно, я думаю, що так. Але якщо по захисту, ви маєте ось ці всі процедури дотримуватись. Така моя порада, тому що ніде не написано. Я навіть головному лікарю кажу, ви знаєте, що безкоштовно лише в середу, п'ятницю. Він такий, я не знаю. І він мене питає, каже, де твої документи, які свідчать, що в тебе була ця проблема раніше, можливо, виникла твоєї країни. Я кажу, вдома. Він каже, ну добре. Кажу, що в тебе було? Тето. Але я думаю, що коли я буду їхати в Подгорицю, мені по-любому потрібно буде взяти всі документи, які свідчать про те, що в мене була ця проблема раніше і як вона зараз продвигається. У мене була протрузія. І щоб, скажімо так, Я можу терпіти, це не такий біль, як був раніше. Але якщо я подамся на ВНЖ по нерухомості, безкоштовний медогляд, в мене вже його не буде. А так в мене хоча б будуть якісь знімки саме з Чорногорії, розумієте, якісь свідчення лікаря, якісь аналізи, і тоді я спокійно собі вже буде хоча б якісь документи, що оце я вже пройшла. Він мені дав направлення до двох лікарів, до невролога і ортопеда, по-моєму. Чесно, я не буду зараз казати, я не пам'ятаю. Ну, тобто, така інформація, можливо, комусь з вас знадобиться, я вирішила поділитись. Взагалі, я сьогодні зранку планувала, що я піду в церкву, піду в дом здравля. Я тільки виходжу з душі, такий дзвоник, Едін такий: "Юля, буду через 5 хвилин". І думаю, ти ненормальний. Що це, що значить через 5 хвилин? Це добре, що я з душа вийшла. Так, він тоді робив плінтус, і він так і залишив, тому що не було силікона. І оце на наступний день він не міг. А в неділю, звичайно, не треба працювати. Вчора я була в Подгориці, ну він не дзвонив, і оце він сьогодні прийшов. Розумієте, ну, звичайно, я вже в церкву не потрапила, тому що я знаю, що його зловити дуже важко. Ну, це такі цікаві робітники тут. 5 хвилин. Я взагалі сьогодні зранку робила фігурну нарізку, тому що, бачите, там далеко від стіни, і мені здається, що таким чином задуває, ну, повітря холодне. Взимку через те, можливо, буде холодніше, ніж могло би бути. Ну, воно і так нерівно. Коротше, поки Едін розбирався з силіконом, я оце нарізала, закладала туди. Правильно, неправильно, скажіть, хто в цьому розбирається. І взагалі я вам скажу, що в мене знайомий один, він мені дзвонить, каже, поїхали в Подгорицю на каву. Я кажу, в смислі? Що ти мені? Чи коли? Зараз. Я кажу, в смислі зараз? У мене якісь плани є, що значить зараз? Ну, через 5 хвилин. Я кажу, ну мене це не рятує. Ну, у мене хор, я не можу кинути хор і поїхати з тобою на каву. Ну, тобто, якісь тут дуже дивні чоловіки. Напишіть, будь ласка, можливо, у вас також таке відбувається. Ну, я розумію, якщо ти запрошуєш людину на побачення, ну це треба попереджати, там, давай завтра сходимо на побачення, чи ти вільна, чи в тебе є вільний час, ну це нормально. А ось їдемо. Ну, навіть, чесно вам скажу, не ображайтесь, хлопці, навіть якщо в мене буде вільний час, і я сижу, плюю в стіну, хоча в мене такого ніколи немає, я або монтую, або знімаю, ну, я не поїду. Ну, я не поїду. Ну, скажіть, о, Юля, 47, радуйся, що тебе хтось запрошує. Та я радуюсь, ну, це неповага до людини. Тобто в тебе плани от так склалися, давай поїхали, бо в тебе так склалося. Ну, якась культура поведінки має бути. Ну, запланувати, попередити, при тому, що це жінка, розумієте, треба нафарбуватися, одягнутися гарно. Ну, можливо, в когось діти є, тобто попросити, щоб хтось посидів. Ну, тобто трішки думайте про жінок, яких ви хочете запросити на побачення. Дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, можливо, я не права, і треба, знаєте, як солдат, розумієте, все готово, погнала.
Ну, мені здається, це неправильне відношення. Ну, щоб ви зрозуміли, да, я кажу, давай сьогодні ні, на наступний раз, будь ласка, попереджай. Тобто не то, що я там розвернулася, все, до побачення, з такими придурками не розмовляю. Ну, так не оприділиш, я теж можу зробити якусь помилку, якось не так сказати, відреагувати, можливо, образити людину, хоча я цього не хочу. Всі ми робимо помилки. Але я рахую, що коли ми взагалі спілкуємось, починаємо якісь відносини, та й не тільки, ну, треба трішечки думати про другу людину, хоча б трішечки, так, а не лише про свої інтереси. Якось задумуватись. Тоді, мені здається, все буде гарно складатися. Я вам хочу сказати, знаєте, якщо я кудись приходжу, там якась розмова, а ти заміжня? А скільки тобі років? Це просто от так питають в лоб, ну, тобто ніхто тут не соромиться з цього запитати. Ну, так. Тобто от такі чорногорці, я вже не перший раз таке бачу, чоловіки отак себе ведуть. Вони спокійно можуть запитати цю інформацію, не буде там ні, в лоб. Ну, ні. Так, как би, нормальні, відкриті люди. В інтернеті я не переписуюся, не то, що не переписуюся, я ні на які сайти свій фейс не закидаю, щось я розлінилася. Ой, Юля, типа ти знаєш, над цим працювала. Господі, кому ти розказуєш? Чесно, не бреши людям. Зареєструвалася, як то цей чат називається? Ой, господи, вже навіть забула. Один день я прогорнула усіх, знаєте, тако гортати треба, туди-сюди, туди-сюди. Посміялась, все. І, напевно, років два не заходила туди. Нащо було створювати? Ну, напевно, щоб посміятися, чи що, я не знаю. Ну, це ви знаєте, оце, що по локації шукають людей. І, до речі, навіть заміж виходять. Я знаю пари, які, ну, одружилися, тобто це реально. Ну, але не треба в першу ніч спати. Я так вважаю, це моя думка. Якщо, можливо, хтось не погодиться. Боже, Юля, починала з лікарні, закінчила з побаченнями. Це нормально, знаєте. Скажіть, будь ласка, великому біологу, що це цвіте? Запах я не чую. Такі квіточки, бачите? Ви подивіться, яка краса тут. Я так розумію, це теж магнолія, але така більш крупна, ніж ту, що ми бачили раніше. Дуже гарно. Мені так подобається, через яке поле не йдеш, всюди квіти. Ну, це маргаритки, я все-таки думаю, ніхто не написав. І ось тут пішли. І жовтенькі ще є. А ось дивіться, якась рожева пішла вже.
Дуже класно. Ну, коротше, в Чорногорії вже весна повним ходом. Я сьогодні взяла шкіряну куртку, тому що пасмурно. І жилетку я поклала у рюкзак. 5:30 сьогодні курси чорногорської мови, і назад ми будемо повертатися, вже буде 7 година, буде холодно. Коли сонце заходить, все рівно ще відчувається, що лютий. Який лютий, Юля, не обманюй. Який лютий, весна. Ви подивіться, що ця красуня вичворяє.
Мене тільки не знімай моє.
Що?
Вони відок.
Чого? Красуня, як завжди. Дві учениці біжимо сьогодні на чорногорську мову. Сьогодні перший урок. Так що побажайте нам удачі, щоб Юля не заснула.
Будильник, Юля і її будильник.
А то я можу. Будильник це оце йде біля мене, буде мене штовхати, якщо я почну хропіти на уроці. Зараз зайшла в слов'янську пекару. Який тортик? Наполеон, це такі по 3 євро. Дуже смачно виглядає взагалі. Гарна випічка. Я взяла останній хліб практично. Видно ціни. Тут є і заморожені млинці. Ось заморожені млинці є, вареники, пельмені, капучино євро 80 і з сиропом, і експресо. А з собою можна також взяти чай і ось мед по 23. І отакі смаколики по 1 євро, євро 50. Чебуреки євро 40 копійок. Угу. Он, коли Наталі оцю булочку брала, казала, що дуже смачно. Слухайте, я стою там, а в нас тут, бачите, машини завертають. Ну, легковим нормально, а грузовим трішки важко вписатися в цей розворот. Розумієте, да? І я думаю, я краще почекаю, поки грузова машина проїде. І грузова машина вирішила мені подякувати, як не бібікне. Я оглохла, він проїжджає біля мене, знаєш, такий, типу, дякую. Я думаю, що ти здоровий був, мене то нащо оглушати. Я тут спокійно стою, нікого не трогаю, тебе пропускаю. Ну тепер бабця мало що на 57 чула, зараз вже на 67 чую. Це просто. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую вас.